Завжди полтавська земля славилася своїми хліборобами. Історично цей регіон був відомий своїми родючими землями та сприятливими кліматичними умовами для вирощування різних культур. Ще за часів козацтва, крім військових справ, сільське господарство було основним заняттям козаків, які мешкали на території сучасної Решетилівки. Вони вирощували різні зернові культури. Сьогоднішні аграрії Решетилівського краю гідно продовжують традиції своїх предків. Все більшої популярності набуває органічне землеробство. Решетилівські фермери вирощують екологічно чисті продукти. Полтавщина – це справжня житниця України. Цей регіон продовжує відігравати важливу роль у забезпеченні продовольчої безпеки України. Запрошую вас у світ хліборобів. Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського. Сучасний заклад, в якому можна здобути професії, які є ключовими в сільському господарстві. Це тракторист-машиніст, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин. Він готує кваліфікованих робітників для аграрних підприємств Полтавщини. Сьогодні у ліцеї є крута матеріально-технічна база для теоретичних і практичних занять. Ми відшліфовуємо практичні навички, працюючи на полях учбового господарства. Це дає можливість закріпити отримані в кабінетах і лабораторіях знання, відчути себе справжніми хліборобами. Кожного року під керівництвом майстрів виробничого навчання виконуємо весь комплекс польових робіт, починаючи з обробітку ґрунту і закінчуючи збиранням урожаю. Наш заклад має сучасну сільськогосподарську техніку. На учбових полях ліцею вже працюють новітні трактори, комбайни та автомобілі. Я – майбутній тракторист-машиніст, який готовий присвятити себе сільському господарству, основі добробуту нашої країни.
А ми, аграрії, сини землі, у кожному містечку і селі, від діда, прадіда дорослі і малі аграрії.